Всім привіт! І, значить, продовження про наші сьогоднішні поставки розповідаю про Tesla Model 3, яку привезли на запчастини клієнту, тобто він її розбирає, потім перепродавати буде по частинах. Тобто не для себе залишає. Це у нас чистий 22 рік. О, значить, пробігу має 97 тисяч миль, видно, десь була вона, мабуть, або в таксі, або в прокаті. Що, в принципі, там не є погано, батарейки вони досить живучі, тому я майже певний, що там 90 плюс відсотків неї збережені батареї. О, в принципі, більше про машинку. О, з ушкодження отримала по лівій стороні, ми його бачимо. Це у нас, в принципі, одне ушкодження, тобто крило, дверка, дверка, і тут от шторка спрацювала тут, тут і сідушка. О, все інше абсолютно ціле. Тобто ціла у нас по безпеці у нас торпеда, кермо, інша сторона по подушках ціла, сідушки так само. Безпека — це те, що швидко розходиться. Клієнт швидко продасть, трошки шумно. Передок весь цілий автомобіля, це найдорожчі, в принципі, запчастини, і ті, що теж швидко розходяться, тобто це фари, бампера, крила, капот, це те, що не затримується, коли ви, скажімо, машину на розборку собі берете. Панорама, лобове, теж вони цілі. Все гарно в даному випадку. Ну і, в принципі, права сторона теж там покажемо вам далі, тобто вона теж в гарному вигляді. Зараз поки що не можу відкрити, треба буде її завести.